Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо пекти гарний духмяний хліб. Треба рано встати, помитися, одіти фустинку, сорочку чистеньку, Богу помолитися і починати пекти хліб. Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отця і Сина Святого Духа, амінь. Господи Божечку, поможи нам, Матінка Божа, щоб ми спекли цей гарний хліб. Спершу беремо воду, солимо, цукру кладемо і кладемо дріжджі. А потім засипаємо муку і робимо розчину. І потім розмішуємо. А після цього, що ми розчинили розчину, треба покласти на тепле, бо вона підійшла до замісу. Полотенцем, щоб вона нам найскоріше підійшла. Розчина підійшла і будемо тепер замісювати. Додаємо муки, щоб могли замісити. Колись лише місили хліб у кориті. У цьому, щоб замісити, добре вимісити хліб, поможе мені син Миколка. Якщо добра мука, щоб тримав багато клейковини у муці, то має бути корито у нас чисте. Коли маємо тісто, би вимісилося нам добре, одинакове би було, ми додаємо оливи. Коли ми вже тісто вимісили, щоб хліб підходив нам, нам треба зверху покласти хрестик. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. А тепер, коли ми вже тісто вимісили, поклали наш хрестик на тісто, і ми кладемо назад на тепле. Годинку нам треба, би тісто підійшло. І назад накриваємо пленку, рушником. От наше тісто тепер підійшло. Будемо відкладати в бліжки. Отако хліб.
Трошки забагато поклала зараз. Грань має трошки нажарітися. Тепер будемо змащувати яєчком хліб наш, який так підійшов нам у бліжках. А посипаємо ми мак, так як сонечка очки. Отако будемо посипати. Коли ми кладемо хліб у піч, треба його постійно перехрестити. Хліб наш ми трошки підсунемо цей грань, щоб нам імело файно. Тепер ми достаємо з нашої печі наш хліб смачний і рум'яний, як сонечко. Печений, він є легкий і стукає. От він є печений. Так, і трошки ми його вкриємо, де він остивав. Правда, я клейонку, це не добре клейонку. Десь ми вкрили полотенце і зверху кладемо клейоночку, би він добре нам розпарився, би він був м'який. Сьогодні ми випекли хліб смачний, корисний.
Смачного вам, діти!